Робити?
Нормально.
Де ви були?
Ми збирали гроші на З С У, і ми зверху.
Ух ти, а що ще як сте збирали?
Ми продавали браслети.
Ай, кілько сте продали браслети?
П'ять. Ні. П'ять, п'ять. Та десь шість.
А малюнки? Є? О, вау. Ну, ви тепер так і посилки пойдуть. А за ті гроші купимо ще й а то як. Хлопцям такі горілки і такі балончики.
Угу.
Ай, йдемо в копієчку.
І Єсу розогрівати.
Ай, йдете зо мною.
Угу.
Ну, йдемо в копієчку. Мені не вустало.
тисяча шістсот п'ять.
Чекайте, ми напишемо, десь як маркер мала.
Ні,
Ну що, люди щирі були, ціни дуже.
то ми потім У нас така карта є дома. Да.
Ух ти, сама мелоч.
Угу.
Зараз буде дівкам на здачу.
Там їй двісті. Ми ще пробували в магазинах, там в магазинах по двісті давали. Це із магазинів у двісті.
триста, тисяча п'ятсот, сорок п'ять. Ми так зафіксуємо. тисяча шістсот п'ять.